Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні ми будемо просити поради у наших ангелів. Колода Таро ангелів. Поради на кожен день. Завтра у нас 11 вересня 2025 року і поради для нас усіх від Таро ангелів, підсказки від ангелів. Стосунки. Моя любима, мій любимий ангелочок. Ваші головні стосунки в житті – це ваші стосунки з самим собою і з Богом, а все остальне проистікає із них. Щоб налагодити або восстановити отношения з ким-либо із оточуючих, перш за все, укріпіть связь з любящим вас Творцем, а також, да, позаботьтеся про покой, гармонію, умиротворенность і уверенность в своїй душі. Це моя любима порада. Спасибо ангелочкам. Поради для знаків зодіаку на завтра, 11 вересня 2025 року. Як завжди, починаємо з овнів. І так, імператор Овни. Ну що ж, завтра у вас великі можливості, але і велика відповідальність. Да? Організація і логіка, структура і дисципліна, лідерство. Ви і лідер, вам флаг в руки, як говориться, але і відповідальність лежить на вас. Це вам послання від Архангела Михаїла. Далі у нас ідуть тільці, сімірочка чаш. Вам прийдеться прийняти сложне рішення, ви повинні проаналізувати свої дії, ви повинні перестати відкладувати те, що вже давним-давно пора почати, але ви чогось боїтеся. Так от завтрашній день підходить для того, щоб це почати. Знаєте, очі бояться, а руки роблять. Далі у нас ідуть близнюки. Перевернутих карт не читаю, і тому перевертаю зразу. Сімерка динаріїв. Ваші семена хорошо посаджені. Зараз, можливо, не той час, коли треба збирати урожай. Наберіться терпіння. Все, що ви посадили, дасть плоди і буде вашим. Але, можливо, треба трошечки почекати. Терпіння. Далі у нас ідуть раки. П'ятерочка мечей. Такий противоречивий день. Противоречивий день, да, можливо, ви прийняли не саме мудре рішення. Подумати завтра про те, яке рішення прийняли. Можливо, ще можна щось поміняти, да? Щось переіначити. І ви можете зробити в даній ситуації. Да? Подумайте, що ви можете зробити в цій ситуації. Да? Подивіться різні варіанти розвитку подій, а також, чи можливо це рішення ще відмінити, щоб ізбіжати конфліктів якихось і наслідків непотрібних для вас. Далі у нас ідуть леви.
Леви, король мечей, исключительно справедливість, професіоналізм і дипломатичність. Ну що ж, король мечей у нас впевненість, раціоналізм, логіка. Шукайте, можливо, в когось із інших людей, більш мудрих, професіональну пораду. Зверніться до професіонала. Уравновесьте умственні і емоціональні соображення. Завтра краще емоції відкласти і все-таки руководствуватися здоровим глуздом і логікою. Далі у нас ідуть діви, страшний суд, послання Архангела Рафаїла. Передивіться і переоцініть ситуацію, яка є в вашому житті на даний момент. Ви на порогі получення по заслугам. Да? Проаналізуйте, яке життя пройдено, який шлях там останній, да, якийсь період пройдено, що ви заслужили, те ви і отримаєте. Це така благоприятний день для оценки свого минулого шляху. І, можливо, время щось поміняти і рухатися трошечки в іншому напрямку. Далі у нас ідуть Терези. Жрець, послання Архангела Сандальфона. Традиційні точки зрения і методи, духовна організація. Шукайте наставника і единомышленника. Верховний жрець – це у нас про скрепи, да? Про традиційність в сім'ї, в роду, в релігії, в соціумі, про те, що в будь-якій ситуації треба залишитися чоловіком, людиною, це саме головне. Можливо, найближчого часу вам потрібен буде духовний наставник, не обов'язково це лицо духовного сана, да, але людина, яка б направила вас, вам, можливо, буде потрібна. Далі у нас ідуть скорпіончики. Королева чаш. Отзывчивость, сопереживання, упорство і ніжність. Стосунки будуть розвиватися і виходити на новий рівень. Стосунки з усіма людьми. І да, довіряйте своїй інтуїції, позаботьтесь про себе і про свої, скажімо так, інтереси, щоб люди не подумали, що ваша доброта, жертвенність, да, це слабкість, і не почали вас використовувати в своїх негодних цілях. Далі у нас ідуть стрільці. Паж динаріїв, ученость, довіра, упорство і успіх. Хороші новості в фінансах, бажання навчитися чомусь новому, заробляти як по-іншому заробляти гроші. Да? Хтось знайде підработочку, хтось більш удачну роботу, нова область исследования. Можливо, хтось піде вчитися на когось нового, да? На новий спосіб заробляння грошей, скажімо так, піде вчитися. Далі у нас ідуть козіроги, п'ятерка динаріїв.
Страх окружаючі гроші. Будьте мудрими, приймайте помощь від інших. Якщо ви не впевнені, що ви самостоятельно можете вирішити якісь фінансові справи, то просіть про допомогу. І обстоятельства складаються так, що зараз не самий кращий спосіб відкривати предпринимательську діяльність. Це козіроги, хто зараз це планує. Да? Відкладіть це на деякий час і подумайте про це завтра, бо можуть бути фінансові потери. Далі у нас іде колесо судьбы для водоліїв. Послання Архангела Михаїла. Завтра добрий час для положительных изменений. Ситуація може внезапно измениться. Да? От, ішла вона і розвивалася по одному напрямку, і тут різкий поворот, удача на вашій стороні, просто, знаєте, як жар-птиця в руки, і ти любимчик фортуни. От такий може бути день. І любимі мої рибочки, туз жезлів. Туз жезлів. Захватуючі нові можливості, кар'єрний рост, шанс змінити своє життя прямо зараз, чимсь загорітися, чимсь увліктись, почати щось нове вивчати, почати якийсь новий проект. Да? Але туз — це завжди про те, щоб це енергія, яка запалює тебе, да? Запалює, ти це обдумуєш, ти це носиш в голові, а діяти ми будемо трошки далі, коли вийдемо з коридора затемнень. Всім бажаю тихої і мирної ночі, без тривог повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.